Добрий вечір, дорогі випускники всіх поколінь. Ми щиро вітаємо вас у стінах рідної Топорівської школи, хоч не очно, а дистанційно.
Ми раді вітати вас. Останнім часом в нашій школі відбулось дуже багато змін, але ми шануємо і поважаємо традиції нашої школи. І однією з таких традицій є вечір зустрічі випускників.
Неначе в храм іду до школи я, доземно рідним стінам я вклонюся, і як на сповіді я виллю душу їй свою, найпотаємнішим я з нею поділюся.
Рідна школо, всміхнися щирою усмішкою, засяй святковими вогнями.
Школа, турботи, навчання, шлях у життя звідсіля, в росах вечірніх і ранніх, батьківська рідна земля.
Лиш крок ступлю, і спогади нахлинуть, у грудях щем і радість. Я повертаюсь у дитинство нині, прекрасне, гомінке шкільне.
Рідна школо, втіхо молода, твої ми журавлі, що в вирій відлітають, і лет далекий, втомливий долають, та знов вертають до свого гнізда. І хочеться, щоб в журавлинім леті крила знеможено не опустились вниз. Куди б не залітали, що б не сталось, і зиму прощальну, друже журавлино, повернись.
Усе було, і мрії, і бажання, і хтось радів, а хтось чомусь зітхав. Все відгуло, життя нас закружляло, понесло. Згадаймо все, хто ще не пригадав.
Усе було: неждані перевірки, важкі контрольні, радощі забав. Усе спливло: і двійки, і п'ятірки, ріка веселих і невтішних справ.
Літа, літа, що ж не спиняєтесь, летите, і давні дні несуть у забуття. Ніщо не вічне, а школа рідна живе в душі усе життя.
Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні, та рідна школа завжди з вами.
Усе було у цій школі: підказки, жарти, витівки сумні. Все вдаль пливло, і нині згадаймо ті щасливі і незабутні дні.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш тут здобуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть.
Наша школа немов весна, вчителі наші люди прекрасні. Тут і пісня живе, і казка, кращої школи у світі нема.
Минають роки і покоління, маленький дорослим стає, та крила в житті лебедині нам рідна школа дає.
Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю без краю я. З тобою, школо, я щаслива, рідна Топорівсько школо моя.
Перші підрунюють кроки, тут познайомилися ми.
Дорогі випускники, ось і підійшла наша зустріч до кінця. Ми хочемо вам побажати ніколи не старіти, ніколи не забувати свою рідну школу, своїх вчителів і своїх шкільних друзів. То дай вам, Боже, у мирі прожити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювали в нашій Україні, щоб легко і щасливо вам було, хороших успіхів в труді, навчанні, праці і в дерзанні, і в особистому житті. Здоров'я вам, мирного неба, успіхів та благополуччя.
Останній вальс, останній раз.